Як потурбуватися про себе? Поради для батьків. Бути батьками – це безцінний досвід і велика відповідальність, особливо в час війни. Адже батьки мають допомагати дітям зі змінами в житті, долати стрес, зберігати стійкість і, попри всі виклики, рости, розвиватися, навчатися. Коли постає питання безпеки дітей, легко забути про власні потреби. А втім, турбота про себе не егоїзм, а необхідність. Адже якщо ви виснажені, то не зможете повноцінно піклуватися про свою сім'ю. Як подбати про себе та мати ресурс на турботу про інших, послухайте поради. Будьте добрими до себе. Війна виснажує наші психічні ресурси, і ми можемо бути втомлені і дратівливі, а часом втрачати контроль від тривоги чи гніву. Важливо не засуджувати себе за емоції, а рефлексувати свої почуття. Спробуйте бути своїм найкращим другом. Любіть і підтримуйте себе. Орієнтуйтеся на власні цінності. Важливо пам'ятати про те, що дійсно є важливим для вас – сім'я, мрії, захоплення. Це допоможе знайти внутрішні ресурси та силу жити далі. Не порівнюйте себе з іншими. У кожного свій шлях, свої пріоритети та темп. Головне – робити вибір, який відповідає саме вашим життєвим орієнтирам. Плануйте свій час. Не намагайтеся робити все і одразу. Визначте пріоритети і не бійтеся відмовлятися від зайвих зобов'язань. Контролюйте, скільки часу у вас йде на соціальні мережі та перегляд новин. Натомість виділіть час, який звільнився на якісний відпочинок, прогулянку, читання книги, хобі тощо. Поповнюйте ресурси. Волонтерство, читання, перегляд фільмів, ведення щоденника, творчість. Знайдіть заняття, яке надихатиме і приноситиме спокій. А відновити сили допоможе задоволення базових потреб, як от повноцінний сон, збалансоване харчування, фізична активність та час, проведений з близькими.
Плекайте стосунки з іншими. Ми сильні, коли ми разом. Будуйте довірливі відносини з родиною та друзями. Підтримуйте інших, але й не соромтеся просити про підтримку і ділитися власними переживаннями. Пам'ятайте, ваше благополуччя – це основа для щасливого життя вашої сім'ї. Тож дбайте про себе так само, як дбаєте про рідних. Дякуємо за увагу!